Закінчилося навчання, і сьогодні ми в онлайні проведемо шкільне всесвято – День останнього дзвінка. Починається для нас цей ефірний добрий час.
Як мить минув цей рік навчання, були і успіхи, були й розчарування, завершились великі перегони, підбиває підсумки директор школи.
Дорогі учні, шановні колеги, батьки, ось і подолано ще одну сходинку в житті кожного учня нашої гімназії. Прожито ще один рік, сповнений переживань за долю нашої України. Війна внесла свої корективи в долю кожної людини, змусила розставити пріоритети в цінностях. Але ми залишаємося шкільною родиною, яка шанує і примножує традиції нашого освітнього закладу. Цей навчальний рік був складним для всіх нас. Часті перебої зі світлом та інтернетом, повітряні тривоги, відсутність укриття змусили нас швидко пристосовуватися до нових умов навчання. Учні та вчителі нашої гімназії працювали дистанційно і очно у виділених для нас класних кімнатах деяких освітніх закладів нашої громади. Цей навчальний рік показав, що нас нічим не зламати. Ми з усім упоралися і успішно завершили освітній процес дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього навчального року. Та попри доленосні виклики, які постали перед Україною, сьогодні свято, свято останнього дзвоника. Дорогі діти, хоч ми зараз не можемо відзначати цей день у стінах рідної гімназії номер п'ять, але знайте, що ви завжди залишаєтесь у наших серцях, бо всі ми дружна шкільна родина. Попереду літо, канікули. Кажуть, що літо розпочинається не з першого червня, а з останнього шкільного дзвоника. Бажаю вам, щоб канікули проходили під мирним небом. Бажаю усім нам миру та довгоочікуваної перемоги. Набирайтеся сил, відпочивайте. Школа та вчителі радо вас зустрінуть першого вересня. Дорогі наші дев'ятикласники, випускники, сьогодні для вас пролунає останній дзвоник у стінах рідної гімназії. Щиро бажаю вам миру, успіхів, особистих перемог. Нехай знання, отримані в школі, стануть основою для вагомих здобутків, допоможуть вам реалізувати все задумане.
Щиро бажаю вам знайти свою стежину в житті, стати гідними громадянами нашої України. Щасливої життєвої дороги! Шановні колеги, здоров'я, наснаги, миру та перемоги вам і вашим родинам. Шановні батьки, дякуємо за вашу підтримку всього нашого колективу. Дякуємо за активну життєву позицію, за те, що допомагали дітям під час дистанційного навчання, вболівали за його результати, тримали постійний контакт з педагогами. Зичу всім добра і благополуччя в родинах, миру та перемоги. Зі святом останнього дзвоника! Тримаймося, всміхаймося, борімось, не здаваймося. Слава Україні!
Героям слава!
Всю шкільну свою родину ми віншуємо нині щиро і привіт всім посилаємо, і з закінченням вітаємо.
Нелегким було навчання, дистанційно працювали, та знання всі здобували. Все старанно ми вивчали.
На канікули йдемо, перемоги ми ждемо, щоб закінчилась війна. Мрія в нас усіх одна.
А за наше шкільне свято, хай воно і в онлайн форматі, ми завдячуємо солдатам, всім, хто край наш захищає, мир нам зараз наближає. Ми говоримо спасибі, хай пошле вам Бог всім сили.
А зараз оголошується хвилина мовчання за тими, хто життя поклали в боротьбі із ворогами. Хай буде їм вічна пам'ять і слава загиблим героям української держави.
Ми багато вже сказали, а тепер про свої плани хай розкаже дев'ятий клас. Вони випускники у нас.
Школа другим домом для нас стала. Разом у ній ми з юних літ зростали. Та швидко промайнуло дев'ять років. І робимо в життя дорослими вже кроки.
Зустріла тут нас перша вчителька у класі, навчились ми читати і писати, ще вчилися любові і терпінню. Ми дякуємо вчителям і за знання, і за вміння.
Спасибі за підтримку в перші дні, коли війна дихнула всім в обличчя, коли країна опинилася в вогні. Ви кращі з кращих, вчителі двадцять першого сторіччя.
Проте сьогодні є найбільша мрія, хоч мрії всі були чудові, щоб відтепер жили ми тільки в мирі, бо Україна – світ добра й любові.
Спасибі за теорію життя. Ми в практику утілимо усе, що зрозуміли, бо перед нами лише одна мета – робити те, що вчителі навчили.
А вам, молодшим, школу залишай, шануйте старших, в дружбі всі живіть. Ви кращі будете за нас, ми знаємо. Своїх учителів ви поважайте і любіть.
Ну от і все. І ми дійшли до фінішу, який був так далеко. З дистанції шкільної вже зійшли, та не раз повернемось до школи, щоб згадати мить та сказати: школо, дякуємо тобі.
Сказати хочу слово щире, нагоди більше не знайду. І побажати щастя й миру я класному керівнику. Ви непомітно вчили нас добру, порядку кожен раз. І скільки б вистачило сили, людей порядних з нас зліпили.
За ту любов, що віддавали, серця дитячі зігрівали, за все ми вдячні вам без ліку, спасибі ніжне і велике.
Дорогі мої учні, мої любі діти, вітаю вас із закінченням навчального року. Протягом шкільних років ми з вами не лише навчалися, не лише дорослішали, а і намагалися долати життєві труднощі. Тепер ви випускники. Ви стоїте на порозі дорослого, самостійного життя. Покидаючи рідну школу, назавжди запам'ятайте її такою – світлою, ошатною, відкритою і щирою. Нехай голоси учителів, їхні напутні слова завжди лунають у вашій пам'яті і стануть для вас дороговказом. Головне, ніколи не втрачайте в собі особистість. Будьте переможцями завжди, в усьому. Зберігайте в серці віру в себе, любіть життя.
А сьогодні навчання у п'ятій школі дійшло фініша. Але не забувайте, що кожен фініш – це, по суті, старт. Тож, бажаю вам, мої хороші, результативного фінішу і легкого старту в інше, доросле, самостійне життя.
Ще дякуємо батькам за розуміння, за ласку і тепло, любов і силу, що добрими людьми усіх зростили. Сьогодні ми вам кажемо спасибі.
Ще прийшов в ефір до нас дуже мужній перший клас. Не злякалися війни, в школу дружно всі пішли.
Привіт! Хочу я усім сказати, класне у нас сьогодні свято. Закінчив я перший клас, чим пишаюсь у цей час.
Закінчив я перший клас тільки на відмінно. Це тому, що працював я весь рік сумлінно.
Вмію я тепер писати і читати, рахувати. Всі предмети я люблю, а ще вчительку свою дуже щиро поважаю і здоров'я їй бажаю.
Буду я ходити в школу, буду вчитись залюбки, бо у мене гарний приклад це ви всі випускники. Мама вас до школи точно так вела, як нас. Не забудь цього ніколи, першу вчительку і нас.
Випускників сердечно ми вітаємо, щастя, радості бажаємо. Хай вам стелиться дорога, повна радості й пригод, і любові, й нагород. На останній вам урок прозвенить шкільний дзвінок. Вам бажаю перший клас, добрий путь і добрий час.
А для нашої країни ми бажаємо, звісно, миру, щоб скінчилася війна. Мрія нині в нас одна.
Особливими будуть канікули для наших четвертокласників, адже з нового навчального року вони не повернуться до своєї першої вчительки, бо вже переступили ще одну шкільну сходинку і після канікул будуть глибше пізнавати цей складний світ науки.
Сьогодні свято, свято урочисте. Ми закінчили вже четвертий клас. Над нами небо сонячне і чисте, і сто доріг попереду у нас.
Ми лише на першу сходинку вступили. А скільки буде сходинок таких? Ми початкову школу закінчили, де завжди пісня линула і сміх.
А далі вищі сходинки чекають, де здобувати маємо знання. І там цікаво буде, всі це знають, бо щось нове чекає нас щодня.
Тепер залишаємо початкову школу, в якій уперше все було для нас. Років цих не забудемо ніколи. І вчительку, що привела у клас.
І руки, що так ніжно обіймали, і стежину, по якій вона вела. Зростали ми, читали і писали, і з нами поруч вчителька була.
Вона, мов сонце, шлях нам освітила, навчала мудрості, вела із класу в клас, мов рідних діток, нас вона любила, підтримувала і захищала нас.
Тому сьогодні дяку їй складаємо за доброту, за щирість і тепло, здоров'я, щастя та добра бажаємо, щоб сонечко завжди в душі цвіло.
Самоцвітами веселка, світи грає угорі. Я дивлюсь на її барви, і так радісно мені. Мені кожного дня світить сонечко, усміхається рідна земля. Я любуюсь красою казковою, Україна, матуся моя. Мені кожного дня світить сонечко, усміхається рідна земля. Я любуюсь красою казковою, Україна, матуся моя. Пахнуть маки і васильки, квітнуть маки у саду, і по шовковій стежинці я за сонечком іду. Мені кожного дня світить сонечко, усміхається рідна земля. Я любуюсь красою казковою, Україна, матуся моя. Мені кожного дня світить сонечко, усміхається рідна земля. Я любуюсь красою
Казковою, Україна, матуся моя. Мені кожного дня світить сонечко, усміхається рідна земля. Я любуюсь красою казковою, Україна, матуся моя. Мені кожного дня світить сонечко, усміхається рідна земля. Я любуюсь красою казковою, Україна, матуся моя.
Шкільний дзвінок, наш друг, звучить для кожного сьогодні особливо. Випускникам він каже: в добру путь, хай з вами поруч щастя і удача йдуть.
А іншим сповіщає, що прийшло вже літо, а з ним і пора канікул. Все буде Україна. Дай нам Боже! Всі свято віримо в нашу перемогу.
Ось срібний голос дзвоника лунає, випускників останній кличе раз. В однім пориві всі серця єднає. Щасливо, друзі, всім, у добрий час!
Останні хвилини, і кожен піде у свій загадковий шлях, де мрії збуваються. Ще вчора дитина ти, а завтра твій день. Вже так по-дорослому той день починається. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ті часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи.